Псалом сто тридцять дев'ятий, Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував і знаєш, Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю, Ти заздалегідь знаєш думки мої, Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, Тобі відомі всі мої стежки, бо ще нема слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє відання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, Ти там, зійшов би я в Шеол, і там Ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там Твоя рука попровадила б мене, Твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався в тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюся, і, як раніше, все ще з тобою. О, якби ти, Боже, знищив нечестивого і відвернув від мене кровожерливих людей, адже вони зрадливо говорять про тебе, вороги твої зловживають твоїм іменем. Хіба я, Господи, не повинен ненавидіти тих, котрі тебе ненавидять, і гидувати тими, котрі повстають проти тебе? Ненавиджу їх усією душею, вони стали моїми ворогами. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності.